Мене, мабуть, більше знають за моєю life story, що я військовослужбовець, багатодітна мама, в мене 5 дітей. Вот. Але понад рік ми вже не бачили один одного. Вот. Я воюю на інформаційному фронті. Ну, я хоч і військова, але я не можу воювати фізично. Вот. Я, на жаль, втратила всі свої скіли, які я напрацьовувала, будучи курсантом. Вот. Але я можу воювати на інформаційному фронті, роблю це добре. Вот. А моя родина зараз в безпеці, вона з чоловіком, тобто, можу сказати, ми помінялися ролями. А зона відповідальності в мене Харківська і Полтавська область, але якщо я знаходжу якусь дуже цікаву тему, я прошуся поїхати за межі цих областей. Я дуже люблю писати про людей, я дуже люблю писати замальовки про наших славетних воїнів. Я дуже люблю писати про людські долі, яких торкнулася війна. Мені подобається їздити на деокуповані території, спілкуватися там з людьми, які пройшли через пекло руського міра. Мені дуже подобається співпрацювати з фахівцями різних правоохоронних органів, оскільки дізнаєшся теж багато цікавого, це, ну, дуже розширюється свій кругозор. Тобто це і, наприклад, мінна безпека, тобто я дізналася, що можна очікувати на деокупованих територіях. Це і робота ДНК-лабораторій, ну, загалом дуже, дуже багато. Знаєш, було таке, я не відразу, ну, мій мозок не відразу зрозумів, що ця от пухлина у вигляді руського міра, який втілюється в тому ж Широкіно, який взагалі наразі, якого не існує, який був признаним першим населеним пунктом, в якому не живуть люди в Україні. І оці от руйнування, які відбувалися буквально на очах в рідному місці, в мене не вкладалося це в голові. От, мозок постійно надавав якийсь сигнал, що я на Донбасі. Тобто стріляє, падають снаряди, руйнуються будинки. Чомусь мені все весь час це здавалося, що це на Донбасі. І, ну, мабуть, це було буквально кілька днів, і от я зрозуміла, що десь от прийшло розуміння того, що це відбувається у всій країні, в моєму улюбленому Харкові, вже після того, як я потрапила під авіанальот, це було 28 Лютого минулого року. І тоді я зрозуміла, я просто не знала, що таке авіація, ворожа авіація, оскільки в зоні проведення ООС воно не використовувалося. І коли я відчула ці вибухи, коли я буквально в кількох метрах від мене пролетів літак, от, ну, аж мурашки по шкірі, я зрозуміла, що це по-справжньому, це вже не ООС, це ворог прийшов в моє рідне місце вбивати, продовжувати вбивати українців. Коли вперше відкрили Північну Салтівку для журналістів, і я потрапила туди перша. Я 10 років прожила на Салтівці, не на Північній, але ж на Салтівці. Я от побачила повністю зруйнований мікрорайон. Чи коли я потрапила в Циркуни, також одна з перших, побачила цих людей нещасних, як вони от розповідали, як вони жили під цими обстрілами, як у них на очах гинули люди, як от ворог руйнував цю Салтівку. І на той момент там взагалі не було ніяких комунікацій, люди готували прямо на вулиці щось на вогнище. Дуже я сприймала це через себе, пропускала. І в мене не було сну, я не мала сна, просто от нерви були на якійсь межі. І в один момент просто, от, мабуть, це якась захисна реакція нервової системи, я просто замерзла десь всередині. Я навчилася це вже не припускати. Ну, я дала собі таку установку, що так не можна, оскільки я жива людина, я нічого виправити не можу. Я можу розповісти, я можу гарно розповісти, я буду гарно розповідати, але я жива людина, в мене є діти, і я повинна зберегти себе. Як я кажу, на війні потрібно бути трошки егоїстом. От. Я навчилася просто от ставити перед собою блок і не сприймати це так, як це було на початку широкомасштабного вторгнення. Та ну кожна історія особлива, що можна сказати. Але вражають історії людей, які вийшли з полону, перш за все. А не історії наших військовослужбовців. Це була історія про пораненого морпіха. Вразило. Він був поранений, в нього влучив танк, в будівлю, де він знаходився, його привалило бетонними плитами, йому роздробило таз. І наші медики надали йому допомогу, зафіксували цей таз. А коли зайшли орки, вони зняли цю пов'язку з нього і сказали: мучся.
Він розповідав, що щоб зняти обручки з хлопців, вони просто через якісь там запалення, там отьоки, вони не могли їх зняти, вони відрубали пальці, вони там виривали золоті зуби. А друга історія, ну тут вона не могла не вразити, це історія моєї подруги, яка вийшла з полону. А вона була голосом Азову в Маріуполі. Понад майже рік, 327 днів вона провела в полоні. І вона змогла мені розповісти те, чого вона не розповідала до цього пресі. І це теж було дуже боляче, дуже зворушливо, оскільки її чоловік загинув, і я його особисто знала. Ми дружили, він дуже-дуже мене підтримував в деяких моментах. Ну і, звісно, ця історія не могла не вразити, і навіть в якийсь момент я дала собі трошки волі пропустити її через себе. Тобто я привідкрила той от блок, про який я казала. Це сталося, мабуть, восени. Вот. Я просто не могла писати. Навіть взимку це трапилося, я просто не могла писати. Я могла по 2, по 3 години сидіти перед ноутбуком, і я нічого народити не могла. Для мене це боляче, оскільки я не можу робити, ну, просто от не відчепись свою роботу. Якщо я роблю, я вкладаю туди душі. І я на той момент зрозуміла, що я взагалі краще нічого не буду робити, ніж писати аби як. І я тоді на кілька днів взяла відпустку і поїхала в гори, в Карпати. Я трошки там знайшла джерело енергії, трошки змогла набратися цієї енергії, повернулася, поступово я знову почала писати.
Яка була причина цього?
Ну, розлука з родиною, взагалі накопичення втоми. Але я завела собі котів. Один кіт Йода, його угораздило народитися 24 лютого 2022 року о 5 годині ранку. Вот. Він дуже мене виручав, він дуже мене рятував, коли в моєму житті, ну от якраз от це вперше це сталося 7 травня минулого року, коли я дізналася, що загинув Андрій, це чоловік моєї подруги Нави, яка вийшла з полону, як я вже казала. Йода заліз мені сюди на плече, і от скільки я плакала, от стільки він в мене тут сидів. Я думала, це якесь співпадіння, але потім, ну, це постійно траплялося. Тобто, коли гинула для мене знайома близька людина, він завжди сідав мені на плече і там щось муркотів мене на вухо.
В якийсь момент, чому я його завела? В якийсь момент я зрозуміла, що мені нема на що повертатися додому. Ну, в мене немає цілі бути вдома. Але я розуміла, що це неправильно. Вот. І так з'явився кіт. Я знала, що мені потрібно приїхати, бо він чекає, скучає, сумує, хоче їсти. І він почав от витягати мене з цієї от безодні якоїсь одинацтва. На той момент військова журналістика, вона буде. Все одно вона буде, оскільки настане період новітньої України і новітньої армії. І нам армії потрібно буде зростати, розвиватися, ставати сильною, ще сильнішою, ніж ми є наразі. Щось зміниться, з'явиться нове озброєння, ми почнемо випускати це озброєння, ми почнемо випускати боєприпаси. А на історії цієї війни будуть вчитися інші держави, оскільки вона є безпрецедентною, да? Вона відбувається в центрі Європи. І теми і роботи завжди будуть. Будуть люди, які будуть розповідати про цю війну. І ми будемо писати цю історію. Ми, журналісти, будемо писати цю історію. Тому робота буде. І достатньо. Війни. Я пишу історію зараз. Тому я намагаюся якомога більше писати за наших хлопців і дівчат, які беруть участь, оскільки, на жаль, я не знаю, чи залишиться цей герой завтра чи післязавтра живий. Тому я повинна зафіксувати його спогади, його думки стосовно цієї російської агресії.